Усім глядачкам і глядачам сьогодні я кажу намасте, Шрімад Бхагаватам. Вітання всім від Дзюби Михайла, прокльони та прокляття лише рашистам і для їхнього хуйла. Всім іншим традиційно ехело. Це традиційний прогноз на понеділок, 15 липня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти карти карми, унікальний оракул, який, на жаль, не має ще такої популярності, як карти Таро, але він містить в собі дуже великі откровення, які сьогодні для вас вийдуть в ефір. Ну, а епіграф буде з цієї книжечки, це Вішна Пурана, яка ще називається Шрімад Бхагаватам, у перекладі Шріли Прабхупади і з його коментарями, але коментарі я читати не буду. Отож, так, на рубеже Сатья-юги и Трета-юги у реки Нармады завязалась страшная битва между полубогами и демонами. О царь, когда демоны во главе с Вритасурой собрались по воле на поле битвы, они увидели там Индру с молнией в руке. Его сопровождали Рудры, Васу, Адитьи, Ашвины Кумары, Питы, Вахни, Маруты, Рипхи, Садхи и Вишвадевы. Сияние, исходящее от царя небес, окруженного своим войском, показалось демонам нестерпимо ярким. Под водительством Сумали и Мали несметные полчища демонов, полудемонов, якшей, людоедов и других отважно сражались отвергали натиск царя Индры, противостоять которому было очень даже сложно. Бесстрашно ревущие, как львы, эти непобедимые демоны в золотых доспехах разили полубогов булавами, палицами, стрелами, дротиками, дубинками и пиками. Вооруженные пиками, трезубцами, секирами, мечами и другими видами оружия типа шатакхни и пхушунди, демоны напали со всех сторон и стали теснить военачальников полубогов. Под градом стрел, сыпавшихся на них непрерывным потоком, полубоги исчезли из виду, как звезды на небе, затянутым густыми облаками. Но потоки стрел и другого оружия, обрушенные на полубогов, не причинили им ни малейшего вреда, поскольку полубоги успевали на лету рассекать их на тысячу частей. Когда запасы стрел и мантр у демонов иссякли, они стали забрасывать полубогов горными пиками, деревьями и камнями, но доблестные полубоги продолжали, как ни в чем не бывало, ловко дробить в воздухе все летящие в них снаряды. Увидев, что войско Индры ничуть не пострадало под градом стрел, исполинских деревьев, каменных глыб и скал, демонические приспешники Вритрасуры не на шутку испугались. Как святой остается безмятежным, несмотря на все попытки жалких завистников опорочить его гневной руганью и клеветой, так и полубоги, находившиеся под покровительством Кришны, оставались неуязвимыми для любых атак демонов. Так і ви залишайтеся стійкими, бо з вами Господь Крішна. Читайте мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі. А ми сьогодні відкриємо цю коробочку і прочитаємо мантру, яка написана тут. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Ом Намах Шивая. Що ж стосується 15 липня, місяць ще зростає, тому не слід особливо з цього приводу якось страшитися того, що буде відбуватися у цей тиждень. Цей тиждень, як і всі, Божий тиждень. І що стосується понеділка, 15 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни та перепад тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то ці божественні образи теж скажуть вам, чого очікувати. Це буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися. Друга карта – це виклик дня, чого можна очікувати від цього понеділка. І третя, заключна карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися. Сподіваюся, що і світло не вирублять, і сподіваюся, що мені вистачить часу на камері, тож буду лаконічним і, можливо, кратким у своїй розповіді. Пропоную вам не напружуватись, налаштуватися на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Загальної карти не буде. Розпочинаємо з раку, чого очікувати представникам цього знаку. Дхарма. Дхарма – це закон, за який вам не слід заходити. Живіть тими принципами, якими вас зробило це життя. Намагайтеся у цей день не відступатися від своїх принципів, від свого закону. Виконуйте свою дхарму. Дхарма, на відміну від карми, це те, що ви створюєте у цьому житті, і ви це можете подолати. Це чорний аркан, вищий аркан, їх тут усього три, і те, що він випав в прямій позиції, натякає на те, що день буде цікавий. Виклик дня для раків – Ваю. Ваю – це бог вітру. Він пов'язаний з стихією вітру, а вітер досить мінливий. Тож, якщо ви будете слідкувати за своїм настроєм, якщо ви не будете підпадати під настрій інших людей, а більше гнути свою лінію, то ви все виграєте. Також у вас є щаслива година на цю днину, це 18 година вечора. Саме о 18 годині вас очікують якісь цікаві зустрічі та, можливо, реалізація ваших бажань, які ви заклали на цей понеділок. В цілому день непоганий, обидві карти випали в прямій позиції. Далі леви. Кама, бог спокус, бог любві, в перегорнутому стадії. Ця карта каже про те, що сьогодні у вас можуть бути якісь непотрібні хвилювання, які пов'язані якраз з тим, що ви не отримуєте зв'язок з людьми, які вас дійсно кохають. Вам не вистачає кохання, і від цього ви можете бути дуже знервовані. Також зверніть увагу на 19 годину вечора. Це дуже поганий час для зустрічей та для спілкувань. І, скоріш за все, у цей час у вас, на жаль, не буде світла. І виклик дня – Ганеша. От Ганеша вас врятує. Не забувайте читати його мантру Ом Намах Ганапаті. Ганеша пов'язаний як з підписаннями різних договорів, так і з бізнесом в цілому. Якщо вам потрібно сьогодні займатися якимись бізнесовими справами, вони будуть вирішені на вашу користь. Окрім цього, вам будуть допомагати і люди, і ось цей самий Ганеша. Це один з синів Господа Шиви. Також зверніть увагу на 11 годину ранку, це непоганий час для того, щоб реалізувати якісь свої бажання та, можливо, навіть для підписання якихось договорів. І також вас сьогодні очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Водолій. Далі, Діви.
Перегорнутий Вішну каже про те, що вам не вистачає захисту з боку Всевишнього. Він від вас відвернувся у цей понеділок, тому слід розраховувати лише на себе. У вас немає божественного захисту, і вам необхідно в цей день не грішити. Це головне, що вам потрібно робити. Також для вас уже також є бентежні години, це 5-та година ранку. Якщо ви раптово знаходитесь в неспокійних місцях у цей час, краще не нехтувати сигналами повітряної тривоги та переховуватися у надійному закутку. І ще будь-які зустрічі та бесіди з представником знаку Лев у цей день дуже погані для вас. І виклик дня – Шива. Як Вішну творець Всесвіту, так Шива руйнівник Всесвіту, і він випав в перегорнутій стадії. Це каже про те, що в цілому день у вас досить неспокійний. Ви не зможете у цей день не створювати, не руйнувати. І це, окрім цього, ваша карта, і вона перегорнута, і це каже про те, що ваша енергетика у цей день досить така неспокійна. Ви можете проявляти свою ницість, можете проявляти себе досить погано у цей день. Дві блакитних карти і обидві перегорнуті. Це не дуже гарний показник, зверніть на це увагу. Бережіть себе самостійно, не розраховуйте на захист людей. Далі Терези. Ямарадж. Ямарадж – це індійський Плутон, це цар підземного царства, який карає грішників. Він випав перегорнута. Тож вам у цей день рекомендація: не грішіть. А гріхи бувають різними. Гріхи бувають фізичні, гріхи бувають думки теж грішні бувають. Тож менше думайте грішного і пам'ятайте, що якщо ви у цей день якимось чином образите іншу людину ні за що, то Ямарадж ваш дуже швидко буде за це катувати. Ще зверніть увагу на 17 годину дня, це досить поганий час для того, щоб зустрічатися по якимось важливим справам. Виклик дня. Знову перегорнутий аркан, і це Агні. Агні – це бог вогню і бог будь-яких починань. Він випав перегорнута, і це каже про те, що у цей день будь-які починання приведуть до катастрофи. У цей день слід тримати себе у кулачці, не проявляти свій егоїзм, бо якщо ви розійдетеся, то цей вогонь, а Агні – це якраз вогонь, він може спалити все те, що ви давно вже якось намагалися відбудувати. Ще будьте обережні у цей день, будь-які зустрічі та бесіди з представниками знаку Овен не на користь для вас. Дві карти перегорнуті, тож день може бути досить неспокійним. Далі представники знаку Скорпіон.
Сома, бог місяця, який їде на своїй антилопі. Пам'ятаєте, в дитинстві був такий мультик «Золота антилопа». От якраз ця антилопа – це рух, це ритм, який вам допоможе у цей день. Також зверніть увагу на 14 годину дня, це фартова година. Сома пов'язаний з ритмічністю, з календарем, тож не відходьте від тих календарних дат, які ви собі запримітили на цей понеділок. Якщо ви робили якісь плани, вони всі будуть реалізовані згідно ваших побажань. І виклик дня. Жовта масть знову, але перегорнута. І це Вішвамітра. Вішвамітра – це бог-будівник, він будує великі якісь храми, великі палаци для богів, а також різні цікаві речі. Він випав перегорнутий, тож будь-яке будівництво у цей день, будь-який ремонт, будь-яке бажання щось відновити, відладнати, воно може бути не реалізовано, на жаль. Тобто сьогодні не день для того, щоб щось вибудовувати. Навпаки, сьогодні день для того, щоб подорожувати. Також зверніть увагу на 20-ту годину вечора, це поганий час цієї днини. Далі стрільці. Ашвіни. Ашвіни, брати Ашвіни, бачите, вони мають конячі голови, вони пов'язані з прозрінням. Вони пов'язані зі світлом, яке все ж таки сьогодні буде більше, ніж буде темряви. Ашвіни – це подорож, подорож разом з якимсь приятелем, зі своїм родичем, це також якісь справи з своїми рідними, які ви можете реалізувати сьогодні. Щаслива година цієї днини – 13 година. Виклик дня. Парваті. Парваті – блакитна масть, це досить гарний показник для жінок. Парваті – це дружина Господа Шиви. Вона має багато рук і багато облич. Вона і Калі, вона і Саті, вона і Парваті. І вона пов'язана якраз з жіночністю і з можливістю робити кілька справ одночасно. В цілому день досить непоганий, і це ще досить гарний день для того, щоб реалізувати якісь свої цілі. Бачите, Парваті тримає в одній зі своїх рук стрілу та лук, а стрілець, він дуже знає, що це за атрибути. Ще представники знаку стрілець цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козиріг. Козероги, Варуна. Варуна – це бог води.
Тож сьогодні не рекомендую вам плавати, бо сьогодні можна втопитися. Особливо це стосується моря, океану. Якщо ви перебуваєте біля океану, а таке цілком можливо, то будьте обережні на воді і з водою. Також це час, який зараз триває, це знак рака, який працює не на вас. Не забувайте вдягати капелюх, щоб не отримати сонячний удар. Окрім цього, четверта година ночі, я маю на увазі ніч на вівторок, досить може бути бентежна. Будь-які зустрічі та бесіди з представниками знаку рак у цей день можуть приносити вам якісь занепокоєння і навіть біди. І виклик дня – карма. Ви сьогодні відпрацьовуєте свою карму, оскільки карта випала в прямій позиції, нічого поганого у вас не буде. Сьогодні ви, можливо, будете розраховуватися за власні гріхи, які зробили у минулому. Одначе ви відпрацьовуєте карму. Карма – це дія. Вам сьогодні треба діяти, не слід лежати просто на ліжку і якимось чином спасатися від спеки. Спека нікуди не дінеться, вона ще буде продовжуватися, а для вас карта карми каже про те, що треба діяти, не треба сидіти на місці. Далі представники знаку Водолій. Чіткий червоний аркан в прямій позиції. Те, що пряма позиція, вже непогано. Сьогодні вам треба бути зосередженими. Якщо ви не будете зосереджені, може статися якесь лихо. Також чотки використовують, коли роблять джапу, читають мантри, тож і ви не забувайте читати молитви і мантри і намагайтеся не розсіювати свою увагу. Виклик дня. Крішна. Що ж, Крішна – це творець Всесвіту, це Верховний Господь. І Крішна каже про те, що сьогодні у вас допомога з боку найвищого Всевишнього. Крішна стоїть біля своєї закоханої Радхи, тобто сьогодні непоганий день для того, щоб зустрічатися саме з закоханими чи зі своїми партнерами якимись. І не забувайте читати мантру Крішні Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. І раціонально використовуйте південь о 12 годині дня, дуже гарний час для реалізації якихось своїх бажань. Ще представники знаку Водолій цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. А ось рибам випала сокира, ось така в прямій позиції. Сокира каже про те, що все зайве треба відрубати, відсікати. Якщо ви чуєте у свою адресу якісь ганебні слова, то відповідайте на це жорстокістю, не будьте м'якими. Саме сокира дозволяє вам сьогодні розірвати будь-які відносини, які вже вам набридли. І виклик дня для риб.
Корова Адіті перегорнута. Це каже про те, що вам не вистачає стійкості. Корова Адіті – це мати багатьох богів. Бачите, вони зображені тут на її тілі, і вона є зв'язок з Всесвітом. Оскільки вона випала перегорнута, ця карта, у вас немає у цей день зв'язка з Всесвітом, і окрім цього, у вас є погана година у цей день, 15 година дня. Далі представники знаку Овен. Сарасваті. Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона пов'язана з мистецтвом, вона пов'язана з наукою. Якщо ви жінка, вона пов'язана безпосередньо з вами. Сьогодні ви можете все реалізувати. Вона пов'язана з музикою, бо 8 – це октава, яка повторює попередню ноту через 7 наступних нот. Тобто сьогодні гармонійний день, якщо ви можете, то обов'язково присвятіть його мистецтву чи вивченню якихось наукових трудів. Сьогодні для вас для цього є дуже гарні передпосилки. Ще зверніть увагу на 8 годину ранку, це дуже непоганий час для того, щоб кудись їхати. І виклик дня Шанкха. Шанкха – це мушля, якою зазивали на війну. Одначе у теперішній час Шанкха – це та сама мушля, в яку ви спілкуєтесь. Тож сьогодні якісь неприємності можуть бути лише на слуху. Тобто вам хтось зателефонує і буде вам викладати якісь свої проблеми. Не переймайтеся чужими проблемами, більше вирішуйте свої. Але в цілому дві карти випало в прямій позиції, день непоганий. Далі представники знаку Тілець. Лотос в прямій позиції каже про те, що вам треба відкритися. Якщо ви давно вже бажали завести розмову з людиною за тему, яка не досить приємна для вас чи для неї, все одно сьогодні заведіть цю розмову, і вона буде корисною. Лотос каже про те, що вам треба відкриватися, не приховувати якісь свої таємниці, особливо від тих людей, яких ви кохаєте. Далі виклик дня Сур'я. Сур'я – це Бог сонця, Бог прозріння, Бог ясності. Він випав перегорнута, тож сьогодні немає ніякої ясності з боку людей. І окрім цього, якщо вам треба кудись їхати, обов'язково вдягайте капелюх, бо сьогодні сонце для вас нещадно. Ще представники знаку Тілець повинні знати, що це ваша карта, вона випала перегорнута, тож, можливо, вам не буде вистачати якогось фарту. Тому сьогодні і треба бути більш відкритими і менше лукавити.
І нарешті представники знаку Близнюки. Індра, причому в перегорнутій позиції. Саме Індра був у епіграфи до цього прогнозу. Індра перегорнутий, а це пихатість, це горділивість, яка вам може сьогодні нашкодити. Це ще ваша карта, і вона перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли ви будете відчувати якісь занепокоєння. Я вам рекомендую читати більше мантри, слухати мантри, дивитись нормальні фільми. І виклик дня – Хануман. Хануман – це слуга Господа Рами, і кажуть, що це втілення самого Шіви. І сьогодні саме люди вам можуть допомогти. Не треба все робити самим. Треба, щоб у вас був надійний якийсь партнер, надійний помічник, і він сьогодні обов'язково з'явиться. Якщо вам потрібна допомога якась, не треба з ним зустрічатися, з цим чоловіком. Треба лише зателефонувати йому чи їй у 22 годині вечора. І ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Веда в прямій позиції. Бачите, тут намальований не тільки свиток з ведами, але ще й дзеркало. Тож частіше заглядайте усередину себе. Пам'ятайте, що всі ваші недоліки можна виправити, якщо ви будете слідувати саме ведичному знанню. Веда – це знання, це книжка, і я б рекомендував сьогодні щось почитати, а не тільки дивитись YouTube. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, вищий аркан, Мокша, 33 карта перегорнута. Сьогодні визволення від ваших проблем не буде. Навпаки, ви можете створити для себе нові проблеми. Це фінал якогось довготривалого періоду, причому фінал трагічний, не комічний. Тому будьте обережні, важливі справи сьогодні краще не закінчувати, бо можете залишити багато хвостів, які потім будуть тягарем на вашій душі. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випав Сканда. Сканда – це один з синів Господа Шиви, і в прямій позиції ця карта каже про те, що ви можете подолати будь-яких ворогів, якщо ви будете впевнені у своїй перемозі. Нічого не бійтеся, пам'ятайте, що Бог справедливої війни, Сканда, він же Картікея, знаходиться на вашому боці, тому вам не страшні ніякі вороги і ніякі хвороби. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Кубера.
Кубера – це банкір небесний. Бачите, він тримає тут багато коштовностей, і ще на руках в нього сидить білий мангуст. Карта так і називається – мангуст Господа Кубери. Кубера – це бізнес, Кубера – це гроші, які обов'язково до вас прийдуть. Якщо ви знаходитесь в скрутному стані, ви можете зателефонувати потрібній людині о 21 годині вечора і вирішити будь-які комерційні справи. Одначе вас сьогодні також очікує те, що на вашу картку таки прийдуть гроші. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута чакра, червоний аркан. Це каже про те, що сьогодні не треба нікуди їхати. Чакра – це колесо. І це колесо перегорнуте, тож якщо ви автовласник, сьогодні можуть бути проблеми саме з вашою машиною і з просуванням вперед. Особливо це стосується 23 години вечора, краще у цей час вже бути вдома. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, хоча нумерологічно сьогодні ваш день, тризуб Шиви, тришул, випав перегорнута. Тож це ознака того, що сьогодні не слід нічого руйнувати, не слід якось рвати відносини, які, можливо, вже вважаються віджившими для вас. Намагайтеся у цей день більше читати мантру Ом Намах Шивая і нічого не руйнувати. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Дамару в прямій позиції. Дамара – це барабан Господа Шиви. Допоки Шива б'є в свій барабан, Всесвіт існує. Тож і ви будьте ритмічні і дослухайтеся до свого тиску, до серцебиття. Сьогодні серце треба берегти і все робити поступово, не поспішати. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Брахма в прямій позиції. Брахма – це творець матеріального всесвіту, це великий такий дідуган, він якраз пов'язаний з людьми похилого віку. Якщо вони у вас сьогодні потребують допомоги, робіть це і не задумуйтесь про те, що потрібно це робити, не потрібно, потрібно. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. І нарешті остання карта, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Лакшмі в прямій позиції. Лакшмі – богиня багатства та процвітання. Це ще ваше число, бо ви дев'ятка, і тому сьогодні вам обов'язково підфартить, і гроші до вас прийдуть, і сьогодні будь-які справи з жінками будуть приносити гарні результати. Зверніть на це увагу. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Махавішну, Господь, Батюшка, Бог.